Друга частина гумових качок. От нейрон.
Ну, тепер знову цей синій, із-за того, що е, в прошлому відео ми не побачили, який він. Ну, ось такий він от нейросеті. Ну, не такий класний. Тепер знову мажорик. <coughs> Вибачаюся. Та ти завжди його будеш е, красити під різні кольори. Ну, подобається. А я вам цього ще не показував. М, Ну, мажорик, короче, був класний, но е, зелений ще це мій любимий колір. Та що ти завадила з тим фіолетовим? Ну ладно, теж подобається. Ну і цього. Давай. С- Поспіши, поспішай. Так.